Вас вітає Криворізький навчально-виховний комплекс номер 18, який згідно енциклопедії Криворіжжя було відкрито у 1937 році, і тоді він мав назву «Неповна середня школа номер 18». Спочатку ця найстаріша школа району розташовувалася у пристосованому приміщенні барачного типу для учнів початкових класів. Відкрита вона була для дітей-робітників, що працювали на щойно створеному комбінаті «Криворіжсталь». Мирні творчі будні перервала Велика Вітчизняна війна. Але школа свого існування не припиняла. Вона розташовувалася в трьох приміщеннях біля водоймища Шанхай. Невеличкі будівлі покриті черепицею, а підлога лише з цементу, зверха вкрита толією. У першому приміщенні знаходилася учительська. Через стінку маленький кабінет директора і зауча. Через 50-60 метрів один від одного було два одноповерхових будинки, у кожному по два класи, які обігрівалися курним вугіллям через пічне опалення завдяки грубам. Після війни у 1948 році навчання проводилося у приміщенні старої школи. Це був колишній гуртожиток, де жили робітники радгоспу 20. До 1965 року її відвідували учні із селища Миролюбівка, станція Радушна. Більшість дітей ходили пішки, а деяких навіть возили бричкою. У 1988 році приміщення згоріло. Тому протягом 9 років дітей возили до школи-інтернату, в якому було виділено приміщення для 18-ї школи. У 1997 році побудована сучасна двоповерхова споруда на території площею 1500 квадратних метрів. За час існування школи директорами були Василь Іванович Бородавка, Раїса Федорівна Барабаш, Віра Григорівна Дирда. Сьогодні заклад очолює Шаврін Олександр Сергійович. У 2012 році на базі Криворізької загальноосвітньої школи номер 18 відкрито навчально-виховний комплекс «Садочок-школа». У дворі садочку-школу встановлено сучасний майданчик для занять спортом школярам та ігровий комплекс із гірками, гойдалками та пісочницею для дошкільнят.
Як учні, так і педколектив сьогодні активно беруть участь у різноманітних творчих та інтелектуальних конкурсах, за які отримують нагороди або ж призові місця. Крім того, у закладі постійно відбуваються свята, учасниками яких є навіть малеча. Отож у школи славне минуле, прекрасне сьогодення і, безумовно, світле і дивовижне майбутнє. Попереду у нас ще багато яскравих буднів, злетів, відкриттів, перемог та досягнень. Нехай завжди в прекрасний світ довкола ведуть стежки із 18-ї школи.